Такого вдома не побачиш. Просто під готелем у нас виставка. Гляньте, яка штука. Chevrolet Camaro S S. дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Ну, чисто дедушкин москвич всередині. Но коробка, автомат. Ви це бачили? Чи ні? А, ручна коробка. Три ступені, ручна коробка. Клас. Колеса, які красава. Це б собі такий тазик з музикою. Історик. А ось. Все ще Черчилля возив, наверное. Автомобіль. О, бачите, підстаканники все-таки тюнінгові є. Клас. Дідусь Форд. Ще один Форд. О, знаєте, чого в американських машинах часто ззовні багато дерева? Того що в штаті Орегон було дуже багато безкоштовного дерева. І чогось американці, як справжні збочинці, забули, що його треба ставити всередину для оздоблення, і поставили ззовні для фюзеляжа. Клас. Що це таке? Це Каділак. п'ятдесят сьомий рік Каділак седан. Тоже. А, ще закриті ці крила ззаді. American Muscles. А це що таке? Це теж, мабуть, дідусь Форд. Ні. Це хто такий? А. Подивитись. Хто розуміє в моторах, що це таке, той розповість. Крайслер. Клас. Ну реально, американці раніше вміли робити стильові і класні машини. Тут якийсь джип Бобік військовий, Thunderbird, ще один Chevrolet Camaro. Ну, в Україні б до автомаляра були б питання, скажімо так, бо трошки питання є до автомаляра. Взагалі це дуже круто виглядає. Осучаснений двигун. Але це його не робить гірше. Тут ще дідугани такі фактурні під'їжджають і від'їжджають. Тобто це все їзде.
А ось дивіться, яка штука прикольна. Це щось такого я не знаю. Можна ото з Томігана відстрілюватися, пам'ятаєте, коли? Ну це, звичайно, що перероблено, тому що колеса задні. Вони, ну, газують, бачите? Прикольна штука. І ще один з відкритим верхом, красунчик. Ну, всередині я ж кажу, москвич дідуся. Ну, в коробці автомат. Бачите, драйв, селектор, реверс назад. Навіть пахне дідусевим гаражем. Маслом трошки підгорілим пахне. Клас.